Зараз допомога армії набуває дуже важливих рис. Ми знаємо, що росіяни готують наступ потужний, причому декілька напрямків наступу і спроба захопити всю Донецьку область і позиції на півдні. І тут нам треба попередити висадку десанта, і саме на морську піхоту ми дуже і дуже розраховуємо. Ми те категорично не сприймаємо спробу деяких політиканів зняти з українських військовослужбовців тридцять тисяч гривень. Бо більшість військовослужбовців навіть не беруть картку, залишають її вдома, і рідні мають можливість забезпечити членів родини або навіть і купити щось для фронту. Тому якщо хтось хоче економити, нехай економлять на двох мільярдах пропагандистських грошей чи на розкраданні П Д В. І не треба зараз будувати дороги. Дороги будемо будувати після перемоги. Якщо зараз вони будуть будувати дорогу від Вугледара до Покровська або від Лімана до Славянська, ми це робити не дозволимо. Ми робимо все можливе для того, щоб до Збройних сил України надійшла так необхідна допомога. Тут будуть встановлені зенітні установки З У двадцять три два.
Вони будуть використовуватися як вогнева одиниця. На них будуть е, установлюватися зенітна установка З У двадцять три, які будуть працювати по безпілотним літальним апаратам.
Ми робимо і відповідні тентовані вантажівки. Привезли і Старлінк для того, щоб забезпечувати зв'язок.
Без зв'язку нема управління, а Старлінк нам забезпечує передачу інформації, комунікації.
І найбільший скарб для нас – це є шини, бо хлопці привозять і бусики, і пікапи, але в таку погоду без нових шин ти не поїдеш. І вам, як водіям, це дуже добре відомо. Хтось ще має досвід використання дафів? Ну, вони дуже класні. Тобто, якщо сідете зараз, проїдетесь, ми замінили і паливну апаратуру, замінили акумуляторну батарею, бачите, в якому стані шини, пофарбували, зробили повністю новий кузов, зробили дерев'яний настіл, як для себе робили. Я сам срочну службу служив в автобаті, так що знаю, що це таке.
Це вже не радянські машини, які дуже ламаються, це вже більш трош, трішки нова техніка.
Це від сімдесят першої машини, це від вісімдесят першої машини, це від двадцять восьмої машини, це від вісімдесят другої машини. І вам теж залишилось це від вісімдесят восьмої машини. Дуже дякую.
Такий у нас народ, що за своє будуть стояти до останнього.
У нас вибору іншого немає. Будемо стояти. Головне, щоб суспільство розуміло, що якою ціною воно все дається.